Вітаю, шановні, доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Ну що ж, подивимося сьогодні реплейчик, який мені надіслав мій підписник Скам Машин. Бій на КПЗшці, KPZ50T Ягер, чудова СТшка 10 рівня, дуже її хочу, але поки що не про це. Тому одразу перейдемо до перегляду реплея. Подивимося, що ж там, мапа Юкон, перевага, перевага. Подивимося сетапи команд за традицією. Ну, я вже бачу, що у команді супротивника перевага по важким танкам. Тому так, перейдемо одразу. Важкі танки Левандовський, Чіфтен, Е100 і об'єкт 752. Досить такий серйозний сетап по важким танкам. Роль СТЛТ виконує тут в них Тестальот десятка і дві ПТшки Су-122-54 і Т-30. У команді Скам Машин тут виступають в якості важких танків Дід 7. До речі, фаза перша цікаво. І хто тут іще? Господи. І СТ-1. Боже, щось мені, коротше, покрутило очі. Роль середніх танків виконує наш герой на КПЗшці. Ну і три ПТСАУ – це Бабаха, Т-110Е4 і ВЗ-111 GFT. От такі сетапчики команд. Ну, будемо дивитися, ще до цього ж і режим перевага. Я не дуже люблю цей режим, але що з цим зробиш? Нічого не зробиш. Скам оглядається, дивиться і робить свій вибір, на який же фланг йому поїхати. Добре, він вирішує просто поїхати, я сподіваюся, на нормальний фланг він їде, на правий, ну тим більше ворожий ЛТХ. Не факт, що під'їде, але будемо дивитися. Супротивник захоплює С, Скам машин стає в кущ. Можливо, щоб перехопити або ворожу ПТшку, або ворожу ЛТшку. Подивимося, який роз'їзд команд. Союзні важкі танки вже поїхали, взяли Б. Супротивник взяв С. Ну і тут будемо дивитися. Союзна фаза кричить «допоможіть», але ну, поки що не зрозуміло, що там відбувається. ЛТхи не знайшли, ПТшок не знайшли. Так. Центу видав. Перепрошую, Чифтейну. Добре, 7-5-2 ворожий пограв. Чифтейна потрішки розстрілюють. Окей, добре. Добре, і тут ще скам машин використовує. Ай, рикошет Су-122-54 зі своїми нахилами броні. Опа, а ось і тестальот. А ну йди сюди, короче.
Непогано, непогано через каточок видав. Красава! Просто робить правильно. Садить тестольота на колесо. Ще раз садить на коліно. Клас. Ну, тестольот, тікай. 2400 вже настріляно. Тестольот зараз ще раз вловить в корму. Ще раз в гусло. Ну, це просто чудово. Ну і, можливо, відлітає в ангар. Неможливо, а відлітає в ангар. Добре, 3-2 рахунок. Ворожий Е100 стоїть. Там він хіба по СТ, о, господи. По СТ-1 стріляв. Боже, я обожнюю КПЗ-ху. Просто, блін, на золоті сотку довбе просто в маску. Ну, не в маску, а ви зрозуміли, про що я. Добре, НЛДшечка замість цього садить на коліна, окей. Але Е100 у супротивника теж на Маусгані катається і БК зламано. Багато, <coughs> перепрошую, багато гравців роблять вибір на рахунок цього Маусгана, але мені здається, в нинішньому рандому ця гармата не вирішує, навіть не дивлячись на те, що вона, ну, відносно швидко кадешиться. Навіть можна прийняти, не боячись дамагу, тому що тут 400 вилітає, а не 700, да? А не 700. Дуже класно і солодко забирає Е100. Залишаються два танки, Т-30 і ще Левандовський. Левандовський майже фуловий. Т-30 взагалі фул. Відбиває просто чудом постріл від Т-30. І відправляється потрішки за Левандовським. Вдвох залишилися проти майже фулових ворожих машин. Щось Т-30, не знаю, щось з ним не те. Навіщо він так відвертав башту? Добре, ще постріл. 385. Можна навіть прийняти один, да? Да, можна навіть прийняти, а тепер просто розвалювати цього Т-30. Добре, ще раз на коліно. Просто працює like a pro. Like a pro. Ще раз в коліно і забирає. Ще раз в коліно забирає. 1-1 проти майже там половина ХП у Левандовського. Ну це буде складно насправді, але 6956. І прикол такий, що Левандовський може його забрати з одного пострілу. Ну, будемо дивитися. Якщо Левандовський схибить, то тоді просто всі шанси на перемогу тут 100%. 100% будуть на стороні скамашин.
Добре, добре, чекаємо. Скам хоче об'їхати, ну і плюс, окрім того, слід ще і знайти супротивника. Також союзна команда програє по поінтам. Програє по поінтам. Тут або взяти точку, чого скам машин, бачите, не планує робити, або поїхати це збити. Але не зрозуміло, де Левандовський, і, наприклад, я не пам'ятаю, де останній раз була союзна ПТшка. Ці доганялки теж трішечки, трішечки виморожують. А он і Левандовського знайшли. Левандовський встиг довернути башту. Левандовський встиг довернути башту, він перезахоплює бешку. А це вже погано, 300 поінтів до перемоги. Це вже поганенько, це вже поганенько. Ніби відсвітився. <clears throat> Добре. Ніби відсвітився, але чи поїде Левандовський за КПЗ-хою? Зараз ми це перевіримо. Да, он Левандовський. Непогано, постріл в паливні баки, але не слід не забувати, точніше, що... Блін, Левандовський ще й на адреналіні. Слід не забувати про те, що Левандовський може забрати КПЗ-ху з пострілу. Чудово. Бій зроблено 4 фраги, 7982 на стрілу. Це досить непогано. Це досить непогано. Ну, вкотре КПЗ підтверджує той факт, що це класна СТ. Дійсно класна СТ. Як результат, майстер, воїн, основний підкалібр і купа непотрібних педалей. Отакі результати, такі результати. 328 тисяч срібла в кишеньку, ну, там мінус податки, коротше, 282. Топ-1. Що зробила команда? Нічого команда не зробила, а Скам Машин просто зробив цей бій. Скам Машин зробив цей бій, і за це йому величезний респект. Ось якось так, шановні. А на цьому хочу подякувати за перегляд цього реплею. Шановні, якщо у вас є цікаві і незвичайні реплеї, будь ласка, надсилайте мені їх на електронну пошту, яка вказана в описі під цим відео. Ну і додавайте якийсь опис до цього реплею, щоб я міг хоча б якесь розуміння того, про що бій. А на цьому, шановні, дякую ще раз за перегляд. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримайте ЗСУ. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі. Побачимося на стрімах. Па-па.